На нулях спекотно, а там жарить. Хлопці виснажені, хтось навіть домівкою марить, хтось до ранку не стулить очі, побратима втратив минулої ночі. Спекотно на передку. І це я не про літо. Тут життя зі смертю білими нитками шито, що буде завтра, нікому не відомо. Сергій триста, Андрій двісті, Сашко у комі. Скільки сліз не виплакано, скільки втоплено у болю, нервова система не витримує, крик проситься на волю. Розплакався б, так сліз більше нема. Висушила їх до останньої крапельки оця клята війна. Спекотно на нулях, пекло. Кулемет зараз розплавиться, руки затерпли. Поплачемо потім, сльози козакам не до лиця. А зараз до бою, хлопці, во ім'я Духа Святого, Сина і Отця. Слава Україні, героям слава, все буде Україна!